Привіт кожному, хто зараз дивиться це відео. Маю для вас досить багато цікавої інфи по тому, що готується в наступному оновленні на Quant RP. Про що, в принципі, і розкажу далі. Але якщо ви новачок, то на старті вам поможе мій промокод MAKAO. Вводьте в телефоні капсом і получайте 50 тисяч і плюс один рівень вашого персонажа. Швиденько ще розкажу про розіграш от переможці з минулого відео. Напишіть мені в Discord. Сьогодні я розіграю 200 тисяч на Quant RP. Для участі вам треба обов'язково підписатись на канал, поставити лайк на це відео і написати коментар від 5 слів. Всім бажаю удачі і погнали! Так як зараз є проблеми зі світлом, то оновлення трошки відкладалося, але думаю, що вже ближчим часом можна очікувати на його реліз. За цей час було досить багато спойлерів, які я зібрав і готовий вам показати. Давайте розпочнемо з найголовнішого, то що чекає вже дуже багато гравців і досить довго, а саме Battle Pass. Як казав Quantum, то він має бути от вже в наступному оновленні. Зараз функціональна сторона по суті є вже готовою, але залишається додати туди контенту, тобто різних речей, машин, предметів, ну і подібного. Також можете подивитися то, як приблизно буде виглядати менюшка, ну і сам пропуск. Мені здається, що досить таки гарно, мінімалістично, в принципі, лишнього немає. Сам я досить сильно на нього чекаю, і цікаво, що може бути там таке унікальне, заради чого захочеться його прокачувати і отримати головний приз. Можете написати, до речі, в коментарях, чи цікавий вам Battle Pass, або ж, можливо, ви чекаєте на якийсь інший вид контенту. Далі хочу вам показати одну фоточку. Що можете сказати на цей рахунок? У мене закрадаються думки, що в наступному або одному з наступних оновлень нам можуть додати бороди. Чесно кажучи, вже давно пора. Давніше всі чекали на зачіски, їх додавали, і тоді взагалі було по кайфу. А якщо ще зараз бороди добавлять, ви що, це такий балдьож. Ще більше унікальності вашим персонажам. Тепер з прохідних, але так само прикольних обновочок мають додати армреслінг. Не знаю, чи буде він працювати замість кидання кісток або ж якось інакше, але тепер ви зможете взяти за руку свого броу і жорстко з ним позмагатися. І ще одна бонусна штука, яка може багатьом зайти, це вейп чи то варкіс, тут вже вам точно не скажу. Так, а тепер питання до гетоящерів, якщо ви тут. Бо я знаю, що цю штуку раніше просило багато гравців, Квант, в принципі, вас почув і робить таймер закурів. Тобто вам тепер буде вказуватись як КД на їжу, так і на сам вкид, і також скільки часу він буде ще активний. Бо реально в даний момент це дуже важко визначити, буває, виходиш в когось, а він вже закінчився. Оціночку такого можете написати в коментарі. Крім того, мають також робити більш зручний інвентар, коли для перекидання речей між сумками чи багажником можна буде використовувати Ctrl плюс LKM і закидання в швидкий слот за допомогою клавіш Shift плюс LKM. Пам'ятаю, як сам давно про це думав, коли ми грали в АСки, і тобі треба закупляти десь по 400-500 броніків, а ти сидиш і перетягуєш їх туди-сюди.
Проста, але дуже потрібна фішка. Продовжуючи тему з фракціями, розказую про нову активність для них. Як ви зараз бачите, є два скріна, на одному з них є світло, а на іншому немає. Не то щоб на Квант хочуть додати блекаути, скоріше всього це буде похоже, але з деякими відмінностями активність. Підозрюю, тут фішка може бути в тому, що крайму треба буде якимось чином виробити світло в штаті, а от госніки мають зробити все, щоб його назад повернути. Якщо мої здогадки правильні, то думаю, буде цікава двіжуха і в принципі щось зовсім нове. Але тоді ще є питання, чи на цей час буде об'єднуватись абсолютно весь крайм, щоб протистояти ГОСу, чи придумається щось альтернативне. Місця для роздумів, в принципі, достатньо. Якщо вірити скріну, то готується і активність для сімей. Скоріше всього, це буде вже в наступних оновленнях, бо, як пише сам Квантум, задумка в даний момент зроблена тільки на колінці. Планується, що дійство буде відбуватись на острові Кайо Періко, де треба буде захоплювати і утримувати прапори. Скільки часу це буде відбуватись, поки говорити зарано, як і про самі винагороди. Інформацію подав, ну а далі очікуємо. Ідемо далі, наскільки знаю, були скарги на полювання, коли тварини або не вбивалися, або були мертві, хоча на пару секунд вставали. Зараз проводяться спроби пофіксити всякі такі моменти, так сказати, довести до ідеалу. Надіюсь, получиться досягти бажаного результату, і люди, кому подобається даний вид фарму, зможуть кайфувати від процесу. На кінець я залишив більш косметичні нововведення, а саме перероблять бумбокс, в якому буде набагато простіше знаходити і включати вам потрібну музику. Для діджеїв це буде сильне полегшення. Останнє, що в мене є на сьогодні з інформації, це нова менюшка для ЛСК і станції з чіпами. Взагалі в планах є поступово замінити всі меню зі старих, де треба тикати стрілочками, на красиві картинки з кнопками. Дуже подобається тенденція з оновленням застарілого на щось більш приємне і функціональне. На сьогодні це все, що я міг знайти зі спойлерів. Очікуємо самого оновлення, можливо, там буде набагато більше контенту. Будемо дивитися, що саме з цього перечисленого добавлять. Дякую за перегляд, не забувайте вводити мій промокод, ну і приймати участь в розіграші. Всім пока-пока.